Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ наших.
Слава ти між жінками.
Слава Ісусу Христу і слава Україні, і слава нашому герою, герою, який віддав за нас життя.
Слава навіки. Героям слава.
Пам'ятаємо завжди про нього, шануємо його рідних, підбадьорюємо, підтримуємо і також надихаємося його вчинком і все робимо для того, щоб наша Україна перемогла, розвивалася, і спорт, і десь той бойовий дух серед нас також був. Дякую. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Бажаємо юним футболістам чесної боротьби, яскравих емоцій, красивих голів і справжнього командного духу.
Ну, та свисти вже, блін.
Нехай цей турнір стане не лише змаганням, а й святом єдності,
Ти за сайця взяти ту зарядку в нього, павербанк?
Та чекай.
дружби та вдячності героям України.
Та свисти вже.
Дитячий футбольний турнір пам'яті Героя України
А м'яч хоч є?
Не знаю, ні, нема.
Віталія Слабака оголошую відкритим.
Тьома, де м'яч?
Він ж пішов за м'ячом.
Почекаємо, поки ті зіграють, всі ми зіграємо. Правильно, нормально буде.
Тьома, ви п'ятіркою шпілюєте?
Все, давай.
Ого. Ага. Що? Що він того сайця поставив? Куди він його поставив?
Спокійно, спокійно, спокійно. Зразу грай. Грай вперед, грай вперед. Рухай, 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 рухай. Добре, заспокой, заспокой, заспокой. Оп, дай ширину, дай ширину.
Тут сильніше треба, давайте грайте.
Ну, виперед треба грати, Рафаел, Рафа.
Давай, Ромчик. Це ніби то і трава.
Добре, Андрійку, що молодець. По лініях, по зонах своїх станьте.
Так.
Павлуша, покеруй Пашу в центрі. Не дай прийняти, вигруз, Паша. Павлушка, а чому лівою туди не дав? Я лівою входив і все. Саша, Саша, то не я маю кричати, а ти трохи кричи, блядь, а ти себе жалієш все життя. Мишелов.
Що ти фоткаєш? Команда, ого.
Грай!
Пас дай.
Саша, ти що, клоун, Саша, блядь? Не знімайте того будь ласка.
Страхуй, страхуй, страхуй його, завужуй, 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 завужуй.
Забивай, Максим, забивай.
Добре, Ромчик.
Хорош.
Владі.
Потримай м'яч, звикніть до поля!
Павлик. Андрійко, грай. Добре, Павло.
Заводь, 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 заводь середину. Бачиш, він пішов вище.
Грай, пас, дай, дай!
Вот, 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 для того і там є.
Та бляха, Сашка, блядь.
Спокійно звідай, спокійно.
На випередження грай, Рафа.
Дивись, тебе є під тобою пропозиція.
Рафчик.
Ширину, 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 ширину. Да, молодець.
Сашулька, де ти в нього б'єш? Та дай на вільну зону, Саша, блядь. Павлик.
Ромчик, то дай пас.
Пробуй.
Саша, Саш, так не чуди, дорогенький мій, чуєш? Чудінович, блядь.
Еп, еп, де опорна?
Що таке? Ти грай давай, відкривайся, шукай м'яч.
Ой. Андрій, та включи мозги трошки, кинь аут по лінії, за голову. Отак, молодець.
Все, все.
Сідай, Влад, дальше дай. Просинайся.
Віддай, здорово.
Займай позицію.
Ей.
Добре, йди. Іди, Максим.
Все, спокій, спокій, ти сам на м'ячі.
Щось виживається тут?
Дивишся.
На випередження, Сашко. Іграй, Андрійко. А ти довго все.
Балушка, грай в два дотики.
Спокійно, Мельник. Подача. Нічого, нічого, нічого. Андрійчику, верніться назад, будь ласка, Андрійку.
Спокійно, подивися більшість. Вже дай ширину, дай йому ширину.
Владик, атакни, атакни, не спіши, вже пас буде в зону.
Є ширина, швидше.
А тут ти мав бути, Андрюшенька, там же, котику дорогенький, блядь.
Працюй вперед, працюй вперед. Ще можна, ще туди подивись.
А тут зараз пролітаєш, бач?
Здорово, здорово, здорово.
Пролітаєш, як глухар, блядь. Пас! Андрюшенька, ну трошки читай ігру.
Рухай вперед!
Не кидайся, стриж, блядь. Ну, Джера вже два моменти мав. Давай, малий, працюй. Обіруй сам на швидкості, біжи. Добре, підніми на Влада. Здорово, Саша. Здорово, йди, забивай. Та ти філігул. Забий, Владик, блядь. Ну, блядь. Влад, блядь.
Дай я
Тьома, створюйте, не зближайтесь один до другого, шукайте вільні зони.
Що ще треба? Тут момент.
Що сміліше?
Давай.
Ну чого ти не.
Андрюша!
Відсіння.
Ну диви, ти ж м'яча взагалі не бачиш.
Павлик, не кидайся, не кидайся, виручи Андрюху. Андрійко, вернися в свою зону,
Ну то ж видно, дивись.
Ви дуже довго в
блядь.
От візьми, от збільш його.
останній зоні працюєте, ви даєте їм сісти.
Коли м'яч там тої сторони, тоді підближуй собі. Коли тут стоїть, то.
Владик, коли? Владику. По гравцях розберіться, ви неправильно граєте, Павло.
Потримай м'яч, потримай, потримай. Розвертайся, розвертайся, розвертайся. От пробуй, дай, дай, дай йому. Пробуйте давати такі передачі, ви даєте їм сісти.
Владик, що тобі бракує гол забити?
Здорово, здорово!
Владик, блядь.
Виграй, Макс, пробіжай!
Страхує один. Один зустрічає!
Давай, працюй, топчи, обігруй на швидкості, танцюрист, блін. Іди, блін. Обіграй, Влад, одного. Добре, але не то, блін.
Здорово.
Влад, ти що спиш, блін?
Міняй, а ну поміняй сторону, поміняй, поміняй.
Нічого, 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 Павлик, корпусом зіграй.
Поміняй сторону, малиш.
Павлушка!
Пробуй, пробуй! Добре, нічого.
Добре. Владик!
Зараз пристріляєте. Скіч.
Тако, вийшов і грай в футбол.
Балушка! Балушка!
Розумієш мене? Сашулька, Сашенька, дай пасик, ти що за переляканий. Андрійко, Стрижик, що боїшся?
Балушка, та роби два дотики, бач, не той м'яч, не то поле.
Павлик, Павлик!
Розумієш, треба пристріляти.
Центр поля програєте.
Кіча там допомагає. Добре.
До м'яча, Влад, до м'яча, розберися, блін.
Вже загризи. Здорово, малиш.
Блін, що блін.
Давай, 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 давай. Ото, що треба. Ото, що треба. Грай, грай між лініями.
Ні.
Саєць можна... Да, Саєць.
Оп! Обіграй! Виграй, виграй, блін! Безтолковий, блін! Обіграйся, Максим! Андрійко, голову підніми!
Вона з лівий хав.
Відійди.
Коли йде атака на цій стороні, тоді тут зменшуєш.
Косинський добили. Хто з лівий?
Коли з тамтої сторони, тоді збільшиш, подивитися, як воно буде по якості.
Маркіян до м'яча, Павлик! Та Павлуха, блядь!
Іван центральний захисник.
Забивай Гаджера! Ах ти.
Здорово, Ігор, спокійно.
Тьома, не бігай тільки по центрі.
Не
В тебе є
Дальше до Бока,
летіть,
зона тут і
рухайся,
корпус лізьте,
там.
Бока!
летіть, вони зараз вас розірвуть знов! Владічка!
Кіша, Кіша, ти дуже
Шукай м'яч!
Не йди туди, Андрюшка!
близько, Кіша. Ще міняй, ще, ще, ще міняй!
Павлик, покидайся! Стрижик, помагай, блін! Стрижик, помагай!
Ой, середину. Чисто, чисто.
Ну, скинь, скинь. Та як?
Зараз після цього давай до вам добре. Не всі зліпили.
Атакує!
Грузи туди. Да, да, да.
Руки м'яч візьми!
Відіграй. Ще туди, Саєць, грузи ви. По-іншому їх не розкриєте зараз. Страхуй.
Добре, спокійно!
Тьом! Тьом! Не ковиряй пальцем той м'яч, та віддай нормально той пас.
Іди, Білан, міняй.
Владик, ти моментів, ти
Лівого півзахисника. Михайловський. Михайловський!
Які паси великим пальцем видає.
Але давай прибабу вже атака. Прибав, прибав, Білан.
До м'яча довго! Аджера, цепляй!
Калик добре брав на себе, молодець.
Не кидайся, Владик, не кидайся, не кидайся, маленький, він сам тобі м'яч віддасть.
Там рух спереду, заходь, заходь.
Виграй, Владик.
Нічого.
Андрійчику, не пхай всередину, Андрюша, блін.
Один хтось під ворота!
Виграй, Влад, дощ ногу, блін, постав.
Залізьте хтось під ворота!
Поможи, Владик.
Та давайте в пас і грайте, що ви.
Аджера, обіграйся.
Нафіг, залізь під ворота!
Серединку.
Макс, так він гравець, що ти як ви граєте? Іди, Макс, тікай!
Всім заради центра.
А, що ти, блядь?
За стільки місця треба лупити іменно в.
Не кидайся, Владик.
Під ворота один!
Тьома, не виключайся!
Павлик! Біжи, Гаджера! Та біжи вже ти!
Зараз знову. Не грай через воротаря, спокійно.
Тьома, диви, ти зайшов в
Біжи, блядь! Фу, блядь!
Потримай тут ззаду м'яч.
штрафну і став отако.
Ей.
Ти повинен бути готовий.
Добре, нічого.
Сядьте нижче, сядьте зараз всі нижче.
Давай, зараз перебіжу стояти, зараз поміняємо.
Напій, дроп! Нижче зараз чуть-чуть сядьте, витягніть їх на себе.
Давай, Макс, давай!
Розкрийся!
Здорово, Андрюша, Артюнька, красава, Андрійко на випередженні, молодці.
Чуєте, що я говорю?
Що то ви під стінкою граєте, пацани?
Жовті водять.
Вже м'яч
Міняйся!
дали, таким граємо, я знаю.
У нас немає опорної зони, Кічет непонятно де заліз.
Бачили, що не чекали? Атакуємо на випередження, Андрій!
Права! Саєць, Саєць!
Не дайте!
Пробуй! Пробуй!
Добре, не... Атакуй, Максим, біжи!
Дропа! Ти маєш там бути, то шукати ті моменти.
Виграй, біжи! Обігруй!
Не прийшов КТ інші нападають?
Біжи! Ти нападаючи на кіоски, блядь.
Добре, давай так, Дубина. Зіграєш напад?
Добре, йди, Маркіян, з лівої плюнь.
Давай.
Стріж на дальню. Рафаело, підстрахуй Маркіяна тут.
Давай, давай, давай. Дропка, ходи сюди, віддихай трохи.
Саша, не йди мельник, так, готуй зараз заміни робить.
Малиш, в тебе задача. Бач, коли йде навала, стій там десь біля воротаря, добре? Він буде відбивати біля себе. Став стінку, Єгор!
Буду дивитися кути, як він грає.
Право хава?
Ай, нехай ніде не верне.
Правильно. Я ж почав так швидше.
Давай там перед воротарем один станьте! Павло, перед воротарем стань!
Ну, звісно, можна.
А не кричи, блядь, чекай.
В нього права нога. Ігор, ти неправильно стоїш, Ігор. Ігор, ти неправильно стоїш.
Знаєш, зараз йде, стріжі поміняють.
Грай!
Ну, пані, подивіться, там весь вар.
Я тяну, я.
Пан суддя! Йди глянь, іди, блядь, вар переглянь.
Там, а думаєте, що буде?
Пані, ви на варі.
Мені
Рома, лінія піднімається.
теж що перекладено тут. Ігор, от такунькався, як зараз так само епізоді.
Так, давай, готові. Стрижик! Давай сюди, йди до нього. Бігом. Так. Давай. Зараз ми будемо поміняти поміняю забив.
Я виставлю.
Був гол? Був гол? Забив? Ще не бачив.
Бачив?
Мельник! Гаджера поміняй Гаджера. Добре? Але Владик, так як ми погано не біжить. Ти м'яча прикинь собі, біжи, ти так само нормально біжиш. Ти не гірше від Владика, ти від кого біжиш?
Спокійно назад зіграй. Та віддай передачу!
Біжи сам, прокидуй, біжи, здорово! Біжи, Макс! Біжи! Біжи!
Та в м'яч зіграв, ей, реф, ей, ей! Грай в м'яч чистіше.
Перед м'ячом, Гаджера! Перед
Ставить спину йому
Артем,
воротарем!
просто.
летить м'яч. Для чого ти даєш, щоб він вдарився в землю? Та підстав ножку, щоб його зупинити.
Все, все, відпочивайте, молодці. Все, руки, все добре.
Реф, то не волейбол.
Що ти більше ходив?
Мені здається, чесно, що не було. Ну, без приколу.
Що ми заб'є, наступної гри заб'є.
Реф, то не волейбол!
А там сітки нет, правда?
Ти ж малиш, ти будеш мені щось зараз розказувати, чи що?
А, ну хлопці.
Маркіянчик, як?
Так, Гаджера, Макс! Максимчик! Гаджера! Сюди, добре, молодець.
Лицем всі! Вони вже мене нервують. Ті сьомі номера там все.
Але ви грати, ні?
Тримайте ззаду м'яч!
Окей, блін. Владик! Да.
А там сітка висить по лінії перекладини. Він міг зачепити сітку, але він ж не зайшов.
Там сітку вдарили, там сітка натягнута.
Що на нас Дякую.
Тримай м'яч ззаду!
Любимчик, мені треба забити мені маленький.
Ще, витягніть їх на себе, ширину піди, тримай! Та не доводь. Добре, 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 добре.
Давай, там трохи трошки на коліна не спіши, хай нога
Витягуйте їх!
Рухаємося, рух всередині, треба за рахунок когось вийти сюди.
Стасік, не йди туди, не йди туди, не йди. На випередження.
До м'яча, до м'яча.
Здорово, Саша, жорстче, Саша! Стас, не кидайся, Рафальчук, здорово. І пас.
Міняй, поміняй, поміняй. Добре, добре, добре. От кіча тобі добре дасть передачу.
Маркіян, виграй! О!
Це був. Тут був.
Обережно, не вибачтеся, пацани.
Вибачся! Так, хто ще не виходить?
Стасік, грай на своїй позиції, не треба туди йти. Скалецький, чого ти сюди прийшов? Іди туди під заднього захисника, бігом!
Кос виходить. Кос, іди міняй праву хав. Вже. Правий півзахисник, хто там у нас? Тимофій! Ходи сюди, малиш.
Пас!
Зараз ще позбираємося всі тут м'яча.
Пас! Саша, бля, в кучу даєш, блядь, викидаєш.
Треба швидко розвинути.
Добре, Андрійко, молодець.
Спокійно, Ігор.
Саша! Маркіян, що то за подача була?
Дивишся, стаєш посередині і даєш передачу.
Павлик біля Маркіяна перед ним. Гравця забери того.
Кіча, не біжи до нього!
Ви дуже вузько двоє всередині граєте. Швидко розвинути атаку, швидко!
Ну!
Йома, піднімай!
Завужень.
Андрійко! Андрійко!
О, здорово.
Андрійко! Ти не бачиш гравця?
Тримай лінію з півзахисниками! Да!
Виграй, втікай!
Опорної зони нема!
Біжи, скала, блін!
То незручна передача лівому захиснику.
Іди, Стас, іди!
Спокійно.
До м'яча, Назарчик!
У нас поки слабенько.
Юрчик, зараз доходиш на
Ні, то старші діти.
Вон
А коли ми міняємося?
Кіча, якщо він йде сюди, ти сюди не йди.
Іди!
Не треба вам в одній поставі йому спину.
Грай! Дивися, знов, ти не тобі.
Кічка. Він має прийняти і продовжити в іншу сторону через себе в найкращому.
Сьома, не ходи на рівних ногах. Ти повинен бути одна нога вже підготовлена для старту.
Не треба, якщо він сюди опускається, хай опускається.
Чекай до м'яч.
Давай, давай, на продовження, на продовження.
Кіча, не біжить, вас тут забагато.
Перед тобою.
Лоха, якщо Кіча побіг вліво, лишається справа.
Гравців розберіть.
Ну, все, так не робив, ні,
Та що ти мене криєш?
Дай м'яч.
Саша, в центрі гравець. Саш, перед собою гравця восьмого номера тримай. Перед собою. Грай, Андрюшка, двоє, добре. Цепляйся, Тимоха.
Виграти. Право, право.
Добре, Тимоха, молодець, біжи.
Спокійно, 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 спрости епізод.
Добре, до кінця атакуйте, підійшли. Рафа, Андрійко, сюди, восьмий гравець.
Кіча, ви дуже далеко, один, має нижче бути. Ви двоє по лінії вже граєте.
Юра з гравцем з 11, Юра.
Нарешті. Граємо, граємо, граємо.
Дивись, зараз тако, поміняєте Кічу і той, хто починав. І ти поміняєш нападаючого. Я нападаючий. Дивись.
А добре, що не машину, бля.
Проблема Кічі зараз така. Він не стоїть в опорній зоні. Зазвичай, коли йде атака, ми відбиваємо опорну зону, коли наші нападаючі стоїть Якщо перед ним нікого немає,
Ручки! Я колись на турнірі в Городку. Такий момент вибиває на 40 на 20 штучка. І дитину торкає і влітає в гол. А я стояв з тої сторони, не бачив.
тримайся тільки опорної зони.
Ми кричать, що там не було.
І дивись, як там проблема, що ти зараз хочеш сюди.
Був гол, вигрузи папа. Добре, пішли.
Вони дуже низько засідають, дуже низько вони починають стояти, коли ми розвиваємо атаку, і вони вже тупо всі за лінією м'яча.
Ну і там подивились відео, що все вже получили. І ми тут граємо з третій, четвертий.
Коли ми розвиваємо атаку, розіграти максимально швидко.
А я до Андруховича Рома Павлова, а то така херня.
Розумієш? Щоб ми впливи.
Коли ми в 99-му році знову Городок Рощина 2-0 вигравав, 2 хвилини до кінця, 3 хвилини додав, ми зрівняли на додатковий час хлопців.
От в них проблема. Вони дуже швидко, не зважають, що ніхто не грає. Розумієте, нам треба їх зробити.
Ото, блядь, було. Добре, Павлуха, я думав, що ти заб'єш.
Кіча до мене, нападник до мене!
Ото трагедія у вас була, вже все, Городок був всіх замів, знаєш.
Так, ти не виходив. Ти не виходив і все.
А ми тоді, як Баварія з Манчестеру, пам'ятаєте, був такий фінал, так само ми на Україні грали. Я кажу, ти мав квартиру Вогу отримати, а тут мені.
Зараз поміняєш Армію.
І приїжджає Яремчук, Яремчука батько Олег, а я ж колись проти нього і грав, ми тихенько, де я відкрив багажник, там все випив, програв ігру, пішов, все.
Що таке? Ти виходив? Ну. Ти грав. Виходь зі штрафної, малиш.
І життя, ну що зробиш?
Якщо Бог як сів нижче, ти чуть-чуть вище.
Але такими питаннями тут треба розбиратися, правда? То діти грають.
Нападаючий вище треба.
Вибий м'яч!
Бохник, думка нічого.
Добре, назад.
Нема опорної зони, то що я тобі тільки що казав.
Добре, добре, Тьома, молодець, давай.
Ей!
Іди, скала, грай! Грай, скала!
Малушка!
Шукай серединку, між
Павлуша, пас!
Нема опорної, я тільки що
гравцями, серединку.
Я думав, що ти заб'єш пас там.
тобі це стояв розказував.
Маркіян, не йди.
Давай.
Що? Та лишися, що не можеш. Я теж не можу багато чого.
Давай, йди, йди, йди. Стоять! Стоять!
Лиши ззаді, не йди вперед, остання хвилина, не йди. Ближче до гравця просто. Павлик, подай, Юрчику. Юра, ти стоїш замість шишки, Юр.
Набіг, готуйся тікати, малиш!
Підійди до гравця, піди в центр візьми його, який стоїть.
Малиш!
Юрка. Добре, Назар, молодець.
Та підкат небезпечний.
Назад вернулися!
Не бійся розігрувати м'яч! Вище, вище, вище!
Так, ідіть подякуйте суперникам.
Треба грати в повний час, а не вже потім на останній секунді.
Ідіть, подякуйте. Подякуйте за ігру, всі
Іди сюди, Андрій.
Все, 20 хвилин?
пішли бігом. Яка різниця за ігру?
Добре, йдіть подякуйте за гру.
Дякую, я не знаю, хто ви батьки, тренера, менеджери,
Де ти тут все може мити?
арбітр на варі, дякую вам.